Перетремо сьогодні Григорія Осового і Михайла Волинця. Це профспілкові лідери двох найбільших профспілкових об'єднань України, які представляють в уряді, в суспільстві, в законодавчій гілці влади всіх працівників України. Ці два лідери входять до складу Національної тристоронньої соціально-економічної ради і мають кожні 3 роки хтось з них очолювати цей найвищий орган соціального діалогу. Так от, за 10 років ці два профспілкових пани так і не спромоглися стати керівниками цього НТСР. Виникає питання, чому за 10 років жодного разу? Можливо, вони не хочуть, можливо, вони не вміють, можливо, вони бояться. Однак, хто має представляти реальні інтереси працівників України в найвищому органі соціального діалогу? Може, панове Григорій і Михайло, ви нарешті дасте відповідь?